Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам виконати разом зі мною комплекс ранкової гімнастики «Бджілка». Розпочинаємо з ходьби. Перша вправа – бджілки махають крильцями. Ми будемо піднімати ручки ось так і опускати вниз, ніби бджілки машуть крильцями. Повторюємо разом зі мною. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вправу завершено. Наступна вправа – бджілки п'ють з листочків. Ніжки поставили нарізно, ручки на пояс. Нахиляємося вперед і піднімаємо вгору голову. Повертаємося обратно. Повторюємо разом зі мною. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Вправу завершено. Наступна вправа – бджілки збирають сік з квітів. Ніжки поставили нарізно. Ми будемо присідати навпочіпки та долоньками постукувати по підлозі. І повернулись назад. Повторюємо разом зі мною. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Вправу завершено. Наступна вправа – бджілки літають. Пропоную вам, малята, перетворитися на маленьких бджілочок та політати разом зі мною. Ось так. Ось так і крильцями машемо. Ой, які гарні бджілочки у нас. Політали, політали бджілочки і стали. Вправу завершено. Малята, пропоную завершити нашу ранкову зарядку стрибками.
До нових зустрічей!